Ви всі бачили інформацію про те, що е, знову не вистачає владі грошей на яйця по сімнадцять, на інші корупційні схеми, на будівництво доріг втридорого, на відрядження наших великих можновладців, літак нема чим заправити. І просто їм подобається гарно жити, але гроші закінчуються. От вони придумали новий механізм, як поповнити не державний бюджет, а свої власні кишені. І ця історія називається економічне бронювання. Тобто розглядаються дві ідеї: або тридцять-тридцять п'ять тисяч зарплата, або двадцятка в місяць, щоб тебе не чіпали. Ну, ми з вами про це вже говорили, там виходить не двадцятка, там виходить близько двадцяти восьми тисяч. Треба буде платити зі всіма іншими податками для того, щоб не піти на фронт. І я розумію ці підходи з точки зору того, що вони хочуть набрати собі до кишені. Але я не розумію з точки зору того, про що дуже люблять говорити і президент, і його оточення – справедливості. Це несправедливо, що людина, в якої є двадцять тисяч, вона не потрапить на фронт. Причому тут питання не в тому, чи вона працює на користь держави, чи вона е, наповнює державний бюджет, окрім цієї двадцятки, а чи вона займається важливими речами для обороноздатності або економічної безпеки нашої країни. Ну, наприклад, людина в селі працює, працює комбайнером або трактористом і забезпечує одну з ключових наших галузей – це аграрний сектор. А в неї немає можливості отримувати зарплату тридцять, там, тридцять п'ять тисяч. В неї немає можливості отримувати двадцятку десь зі стелі, щоб платити її Офісу президента, щоб її не мобілізували. І це означає, що людина, в якої немає грошей, має піти на фронт і дуже висока ймовірність або залишитись без здоров'я, або залишитись взагалі без життя. А ті, в кого є ці кошти, сто відсотків будуть мати гарантію, що під це не попадуть. Це несправедливо, про що мають казати і про що мають розуміти. Розуміти ви, всі ті люди, які нас сьогодні дивляться. Але паралельно з тим, хто їздить на фронт із депутатів, із представників влади, і волонтерів, і багато інших людей, які допомагають, дійсно допомагають нашим захисникам, вони на цю ідею вже почули відповідь Збройних сил України. Хлопці, які воюють по два роки, хтось воює починаючи з чотирнадцятого, в когось не було ротації, так як зараз це було в Авдіївці протягом двох років. Вони говорять: слухайте, а класна ідея, але давайте ми будемо платити двадцять у місяць, і ви нас відпустите додому. Ми в своє повоювали, ми готові платити цю двадцятку. В когось є бізнес, в когось є просто накопичення і заощадження за рахунок зарплат, які є. А замість нас хай прийде хтось інший. І говорять, що справедливість має бути такою. Тому е, Я розумію, що в Офісі президента люблять дуже прості, швидкі, але дуже часто дурні рішення. Але таке рішення не має пройти. Не може бути такої несправедливості, фінансової несправедливості в країні, в нашій з вами Україні. Це не країна голодних ігор.